Чому деякі людські істоти, незважаючи на хаос, на гнітючу вагу обставин, здатні зберігати досконалий внутрішній спокій у найстресовіших, найкритичніших ситуаціях, тоді як інші, зіштовхнувшись із найменшим зовнішнім тиском, миттєво, невідворотно втрачають внутрішню рівновагу? Чому одні особистості проходять крізь вогонь болю, крізь запеклі поразки та нестерпні колосальні труднощі, а інші ламаються, як суха гілка, здаються, погоджуються на поразку перед першою ж, навіть незначною перешкодою? Це не є питанням сліпої, непередбачуваної вдачі, це не є вродженим, містичним талантом, який дається лише обраним. Це сила духу, або, як ми її називаємо, незламний характер. Це та внутрішня якість, яку більшість людей, на жаль, ніколи не розвиває, ніколи не плекає, залишаючись вразливими до будь-якого зовнішнього пориву вітру. Але сьогодні, у цей вирішальний момент, усе може і має змінитися. Бо до кінця цього глибокого роздуму ти не просто почуєш слова, ти зрозумієш, як вибудувати цю незламну, незгинну внутрішню фортецю. Це не буде лише швидкоплинна, ефемерна мотивація. Це буде справжня, довговічна внутрішня міць, яка дозволить тобі не просто протистояти, а трансформувати будь-який виклик, який неминуче підкине тобі життя. Ти готовий до цього фундаментального перетворення? Тоді починаймо. Урок перший. Ментальний зсув. Прийняття неминучого опору. Ось перша, найжорстокіша і водночас найбільш визвольна правда, яку необхідно засвоїти на рівні клітини, на рівні екзистенційного досвіду. Життя не зобов'язане бути легким. Коли ти стикаєшся з опором, із дискомфортом, із болем, це не є знаком того, що ти робиш щось неправильно, не є покаранням від Всесвіту. Це означає лише одне – ти людина, що існує в реальному, а не вигаданому світі. Кожен без винятку стикається з труднощами, кожен падає, кожен зазнає поразки. Але особистості з незламним духом не просто встають знову, вони використовують енергію падіння для нового, потужнішого поштовху. Твій розум, твоя психіка – це м'яз. І як будь-який м'яз, він стає сильнішим, витривалішим, гнучкішим лише через опір, лише через навантаження. Якщо ти постійно механічно уникаєш труднощів, ховаєшся від будь-якого, навіть найменшого дискомфорту, якщо ти завжди, як рефлекторно, обираєш найлегший, найзручніший шлях, твій розум залишається крихким, слабким, нетренованим. І коли життя завдає свого неминучого удару, коли тиск стає критичним, ти не витримуєш, ти ламаєшся.
Але в цьому і криється сакральний секрет. Кожна трудноща, кожен виклик, що постає перед тобою, це не кара, не прокляття, а тренування для твоєї внутрішньої сили. Кожна болісна, принизлива поразка – це не фінал, а шанс стати сильнішим, розумнішим, більш загартованим. Припини, зупинись бачити в проблемах зовнішнє несправедливе покарання і почни бачити в них підготовку, загартування, кузню твого духу. Саме в цей момент, у цьому ментальному зсуві, твоя свідомість починає набувати незламності. Вона відмовляється згинатися, відмовляється підкорятися зовнішній силі, бо знає – опір є частиною зростання. Урок другий. Алхімія щоденних звичок. Будівництво характеру через дрібниці. Незламний дух, незламний характер – це не феномен, що народжується в один момент у драматичному спалаху мотивації. Це архітектура, що вибудовується цеглина за цеглиною через маленькі щоденні непомітні перемоги, які непомітно, але невідворотно накопичуються з часом, перетворюючись на моноліт. Що ж необхідно робити кожного дня? Перший. Навмисний дискомфорт. Ритуал важкого початку. Розпочинай свій день зі свідомого добровільного подолання. Це може бути простий, але неприємний фізичний акт. Це задає тональність усій твоїй свідомості. Справа не у самій дії, не в температурі чи фізичному навантаженні, а у дисципліні. Це тренування для твого розуму, яке щоранку промовляє. Я приймаю рішення, навіть якщо воно неприємне. Я керую своїми імпульсами, а не вони мною. Друге. Фізичне загартування, священний зв'язок тіла і розуму. Тіло і розум, психіка і соматика пов'язані нерозривно. Коли твоє тіло стає сильнішим, витривалішим, коли ти долаєш фізичну межу, у твоїй свідомості автоматично зростають впевненість, концентрація, емоційна стійкість. Фізичне виснаження, переживання болючого останнього повторення є прямою, нефальшивою метафорою здатності долати життєві труднощі. Три. Мистецтво тиші, медитація присутності. Навіть п'ять-десять хвилин абсолютної внутрішньої тиші на день – це не просто відпочинок. Це тренування здатності до зосередження під тиском, до контролю над власними емоційними імпульсами. У тиші ти навчаєшся спостерігати свої думки, не реагуючи на них, і ця навичка є ключовою у стресі.
Четверте. Свідоме обрання важкості. Навмисно, з власної волі, обирай щось важке протягом дня. Це може бути щось невелике. Прокинутися з першим дзвінком будильника, не відкладаючи його. Зробити ще одне болісне повторення у тренуванні, коли тіло благає про зупинку. Або висловити свою думку, коли це незручно, коли це йде врозріз із загальним конформізмом. Головний принцип – обирай труднощі усвідомлено, і тоді несподівані життєві труднощі вже не зможуть зламати твою волю. Ти будеш готовим. Урок третій. Деконструкція слабості. Звички, які потрібно зруйнувати. Сила духу – це не лише про те, що ти починаєш робити, не лише про додавання нових потужних практик. Це також про те, що ти припиняєш робити, про звільнення простору від ментального сміття. Ось три найбільш токсичні звички, які необхідно виключити зі свого життя прямо зараз, невідкладно. Перше. Припини скаржитися. Кожна секунда, витрачена на скиглення, на вербалізацію своєї безпорадності – це секунда, яку ти міг би використати для змін, для дії, для корекції курсу. Твоя свідомість є інструментом для вирішення проблем, а не для їхньої ретрансляції. Виправ ситуацію або, якщо це неможливо, відпусти її. Не застрягай у нестерпному ментальному стані посередині, між жалем і дією. Скарги – це наркотик слабкості. Друге. Припини шукати комфорт. Зростання, еволюція, трансформація ніколи не відбуваються у зоні комфорту. Зона комфорту – це місце стагнації, ментального сну. Чи це буде холодний душ, чи складна емоційно насичена розмова, чи ранній, болісний підйом, йди назустріч дискомфорту. Дискомфорт – це кузня, у якій гартується прогрес, це місце проживання істинного глибинного зростання. Твоя душа не звикне до зростання, поки ти не звикнеш до дискомфорту. Третя. Припини виправдовуватися. Виправдання можуть звучати неймовірно переконливо, логічно, навіть емоційно виправдано. Але вони слугують лише одній меті – утримувати тебе у стані внутрішньої слабкості, у стані жертовності. Вони є пасткою, яка заважає тобі взяти повну відповідальність за своє життя. Жорстока, але рятівна правда полягає в тому, що вибір завжди за тобою. Завжди. Навіть у найскладніших обставинах твій відгук завжди залишається твоїм вибором. Урок четвертий. Історія справжнього преображення, архітектура незламності.
Дозволь розповісти тобі про одну особу, про архетип людини, яка продемонструвала, як вибудовується незламний дух. Забудь на мить про славу, про зовнішні атрибути успіху, про публічний образ. Ця людина народилася у місці, де панувала обмеженість, без фінансових ресурсів, без соціальних зв'язків, без доступу до сучасних інструментів, лише з однією непохитною, колосальною мрією і дисципліною, достатньою для того, щоб її досягти. У молодому віці ця особа покинула все, переїхала у чуже, невідоме середовище, майже не знаючи мови, лише тому, що відмовилася змиритися зі звичайним сірим життям. Тренування, щоденна праця були одержимістю, ранні ранки, виснажливі, болісні навантаження, жодних коротких шляхів. Ця людина, можливо, не була найбільш обдарованою, не була найсильнішою від природи, але вона перепрацьовувала, перевищувала зусилля всіх. І це не завжди було приємно, не завжди вона була сповнена мотивації, не завжди відчувала приплив натхнення, але вона приходила щодня, приходила до своєї праці, до своєї мети, до свого болю, бо це і є сила духу – робити справу, докладати зусиль, навіть коли мотивація зникає, випаровується, коли залишається лише холодний, чистий вибір. У результаті ця особа досягла найвищих недосяжних вершин у своїй сфері, стала легендою і навіть вплинула на політичне життя цілого регіону. Тобі не потрібно прагнути цієї ж слави, але якщо людина з однією лише мрією та непохитною волею змогла повністю перетворити своє життя, що заважає тобі розпочати цей процес прямо тут, прямо зараз, там, де ти є? Бар'єр лише у твоєму виборі. Урок п'ятий. Майстерність паузи. Управління емоціями. Особистості з незламним духом не дозволяють емоціям керувати собою. Вони керують емоціями. Або, точніше, керують своєю реакцією на них. Ось як це відбувається, ось цей вирішальний алхімічний процес. Створи паузу перед реакцією. Коли ти відчуваєш роздратування, коли ти перевантажений, коли тебе охоплює гнів, зупинись. Це не фізична зупинка, це ментальне, внутрішнє гальмування. Зроби глибокий усвідомлений вдих. Полічи до трьох, до п'яти. У цей мікроскопічний сакральний момент ти створюєш простір, а у цьому просторі ти повертаєш собі контроль. Емоції – це як хвилі океану. Ти не можеш їх зупинити, не можеш змусити їх зникнути, але ти можеш вибрати, як на них реагувати, як на них відповідати.
Сильні люди не уникають емоцій, вони усвідомлюють їх, приймають їх, але контролюють свою реакцію на ці хвилі, обираючи, який корабель спускати у цей шторм. Урок шостий. Переосмислення поразки. Ціна зростання. Більшість людей боїться поразки. Вони уникають ризику, уникають нових спроб лише тому, що сама ідея невдачі, падіння є нестерпною. Але правда полягає в тому, що поразка – це ціна зростання, це неминуча, необхідна плата за рух уперед, за еволюцію. Кожен раз, коли ти зазнаєш невдачі, ти стаєш трохи розумнішим, трохи сильнішим, трохи краще підготовленим до наступного вирішального кроку. Поглянь на будь-якого чемпіона, на будь-якого великого підприємця, на будь-якого справжнього митця. Вони зазнавали невдач частіше, ніж більшість людей навіть намагалися щось зробити. Поразка стає остаточною лише в тому випадку, якщо ти здаєшся, якщо ти зупиняєшся. Тож, коли ти впадеш наступного разу, не звинувачуй себе, не бичуй свою душу. Натомість навчися, скоригуй свій шлях на основі отриманого досвіду і продовжуй йти. Невдача – це лише відгук, лише інформація, яку необхідно проаналізувати. Урок сьомий. Дисципліна проти ілюзії. Жорстока правда про мотивацію. І наостанок найсуворіша, але найбільш визвольна правда. Мотивація – це ілюзія. Вона приємна, вона допомагає почати, вона дарує ейфорію, але вона ніколи не триває довго. Будуть дні, коли ти відчуватимеш лінь, виснаження, глибоке розчарування. І якщо ти будеш діяти лише тоді, коли тобі хочеться, коли ти відчуваєш натхнення, ти ніколи не побудуєш нічого справжнього, нічого довговічного, нічого цінного. Що ж залишається? Дисципліна. Дисципліна – це робити те, що необхідно, навіть коли тобі не хочеться, навіть коли твій розум чинить опір. Вставати рано, йти на тренування, говорити «ні» відволіканням, обирати важке замість легкого. Це не ефектно, не романтично, але це неймовірно потужно. І ось що є найбільш важливим. Кожен раз, коли ти обираєш дисципліну замість комфорту, ти зміцнюєш довіру до самого себе. А ця самодовіра – це і є справжнє, непохитне джерело незламної внутрішньої впевненості. Висновок. Тобі не потрібно ставати супергероєм за одну ніч. Тобі не потрібно бути ідеальним. Тобі просто потрібно почати, почати з'являтися у своєму житті, почати робити важкі речі, почати ставати тією людиною, якою ти сам собі пообіцяв стати.
Бо твоє майбутнє «я» не створюється сліпою випадковою вдачею. Воно створюється твоїми рішеннями, починаючи з цього моменту. То що ти обереш? Повернутися до примарного комфорту і залишитися незмінним, чи зробити крок вперед і стати незламним? Вибір завжди, абсолютно завжди, за тобою.